Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерал Валерій Залужний знову опублікував таємниче фото. Принаймні його форсять в мережі. Генерал поблизу Капітолія, де сьогодні Сенат голосуватиме за допомогу Україні остаточно. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний наразі знаходиться в Штатах після відставки. Він став одним із командувачів НАТО Східного округу. Ведуться консультації на американській військовій базі. Генерал робить все, аби допомогти Україні. Телеграм-канали пишуть, що з Варшави до США вилетів літак генерала Залужного. Приватний джет присилав за ним особисто Байдену. Генерала Залужного зараз є два варіанти вибору посад від союзників. Це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою в штаби та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії до Польщі чи Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україну. Там йому і пригодиться його папочка. Еф Бе Ер та Мі шість її дуже добре вивчать. Що ж ви тільки вдумайтесь, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі. Послом він точно не буде. Генералу повернули форму, тільки уже НАТО. Про це мова вже ведеться два місяці, але тільки зараз почалась наводитись конкретика. Втім, Зеленський і Ко намагаються це перебити інформацію про те, що Залужний погодився на посла. Хоча заяви самого Залужного ще не було. У той же час двадцять країн, окрім Словаччини та Угорщини, підтримали кандидатуру Залужного в генсеки НАТО. Якщо це таки станеться і відбудеться закрите голосування, для Росії це означатиме крах, а для України зачистку кротів. Генерал не здається. Політолог Змієвський в той же час пише наступне. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою ОП Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум. Якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України в Великій Британії, не скаже дякую, пане президенте Зеленський, то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому нема указу клоуну президенту Зе. Як написав блогер Ігор Мосійчук, от і подивимось, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал, думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку Зе Ес У саме для того, аби далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила офісу президента у призначенні Валерія Залужного послом у Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, що Банкова читає російський кріт Єрмак і клоун президент Зе, робить з цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії генерала Сирського та усіх українців. Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.